Прогулянка набережною. З правого боку є корабль, який насправді це ресторан Маритіма. Дуже атмосферне місце. А ось це конструкції, ну так я думаю, що допомагають завантажувати кораблі. До речі, корабль Маритіма відпливає, він не стоїть постійно.
Пусто, але зато дуже атмосферно. Ось такі бочки. Одна яхта тут виділяється серед всіх інших, вона має таку ілюмінацію. Тут є причал для яхти, і біля них ось такі ящики. Використовуються для того, щоб запаркувати тут свій велосипед і залишити. Максимальний період це 24 години можна залишити. Щоб відкрити ці дверцята, треба дзвонити по певному номеру.